Вітаю глядачів каналу Любиме Село. Глядачі, трішки про наших собачок чихуашок. Дивіться, у нас є на утриманні чихуашки. Ось такий кобель. У нас документи КСУ, дуже гарний хлопчик. Розв'язаний, можливо, хтось хоче на в'язку, пишіть коментарі. Локація Івано-Франківськ. Кобель розв'язаний. У нас є ще дві дівчинки, але чомусь одну дівчинку він нашу в'яже, іншу в'язати він відмовляється категорично. Не знаю чому, перший раз таке зустрічаю, що кобель, коли дівчинка в охоті, він її не в'яже. Це взагалі маразм, типу він її відкусує і не хоче взагалі навіть до неї дивитися. Ну такий він вірний одній. Тому що у нас дві дівчинки, з ним живуть дві. Так що ми зараз іншу дівчинку веземо на в'язку до іншого кобеля. Покажемо вам, як все відбувається. Одну він сьогодні дівчинку пов'язав, також поставлю в це відео вставлю. Подивитися, якщо за дівчинка народила попередньо, від нього було троє цуценят. Успішно всіх розібрала, так що хто хоче, замовляйте, тому що цуциків розбирають, цуцики породні. Чисто породський, він гарний. Та, трошки загодований, але він Він важкий, ну такий.
<laughs> Він важкий.
А так собачок де є дуже гарний, де є мінічки, дуже собачки від нього дуже класні. Ось так, так що звертайтеся і йдемо далі.